Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам запропонувати приготувати ось такий тортик, який не потребує випічки і дуже легко та швидко готується. Для цього мені потрібен буде творожок, мені треба його збити блендером. Далі я додам в творог пачку ванільного цукру і додам згущене молочко. Ось так я збила творожок зі згущенкою. Зараз я поділю цю масу на дві частинки. У цю частинку я додам родзинки. Я їх вже помила і висушила. Додаю сюди родзинки. А в другу частинку я додам столову ложку какао. Починаємо збирати наш смачний торт. Далі беру нашу шоколадно-творожну намазку і буду мастити другий слой зверху.
Все, тортик мій вже готовий. Ось так він зараз виглядає. Зараз відставляю в стороночку тортик і буду готувати шоколадну глазурь. У мене тут шоколад чорний, кусочок вершкового масла і молочко. І це все я зараз відправлю в мікрохвильову піч. Шоколадна глазурь в мене вже готова. Пройшло вже година часу, і я хочу розрізати тортик і показати, що в мене вийшло.